Вас вітає компанія з продажу електромобілів Green System Electro Auto. Мене звуть Андрій Архипенко, і сьогодні я пропоную вам відеоогляд одного з найпопулярніших електричних кросоверів в Україні Volkswagen I D чотири CROZZ. Модель має декілька комплектацій. Сьогодні розглянемо топову комплектацію, комплектацію Prime. Розпочнемо з екстер'єру електромобіля. I D чотири CROZZ повністю електричний середньорозмірний кросовер, що випускається компанією Volkswagen для ринку Китаю. В цілому I D чотири є глобальною моделлю, вона також представлена в країнах Європи та США, але версія CROZZ доступна тільки на китайському ринку. Вона виробляється на місцевому заводі у Фошані. Volkswagen I D чотири CROZZ Prime – це п'ятидверний електричний кросовер, який вміщує п'ять осіб. Електрокар має елегантний динамічний кузов, панорамний дах, адаптивний лед оптику, передні та задні парктроніки. Електропривод багажника з пам'яттю та індукційним відкриттям – одна із важливих зручностей для водія. Передня частина I D чотири CROZZ спроєктована з повністю закритими гратами повітрозабірника, а світлова смуга, що проходить через передню поверхню, замінює хромовану декоративну смугу. Загальний дизайн має виражені м'язові лінії, гострі краї та кути. Електромобіль I D чотири CROZZ використовує напівприховану конструкцію ручок дверей, враховує плавні лінії кузова та оптимізацію опору повітря. Кузов має двокольорний дизайн, що робить його більш впізнаваним, стильний дизайн передніх та задніх фар. Дизайн інтер'єру також дуже унікальний. Крім успадкованого лаконічного дизайну, це в основному дизайн ліній. Велика площа декоративних смуг із хромованої матової сталі, які сьогодні найпопулярніші на ринку, більше підходять для нашого часу. Салон автомобіля комбінований, оздоблений шкірою та текстилем. Матеріал оздоблення керма – шкіра. Панорамна криша додає світла та простору інтер'єру. Передні сидіння мають функції підігріву, масажу та пам'яті. Додають комфорту шкіряне мультикермо з підігрівом та двохзонним клімат-контролем. п'ять і три дюймова панель приладів і десять і два дюймовий мультимедійний дисплей роблять електрокар максимально цифровим та сучасним.
ай ді чотири CROZZ – один із добре оснащених та найбільш безпечних електромобілів на світовому ринку. На краш-тесті електромобіль ай ді чотири отримав п'ять зірок із п'яти можливих. Всі екземпляри CROZZ оснащені електронним гальмом стоянки. У кожному автомобілі є набір подушок безпеки, що включає аербеги переднього та заднього ряду, аербеги для водія та переднього пасажира, подушки безпеки для голови пасажира переднього та заднього ряду, всього дев'ять подушок безпеки. Контроль тиску в шинах, центральний замок, кріплення для дитячих крісел, безключовий доступ, антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль, система допомоги при екстреному гальмуванні автомобіля, протибуксувальна система, електронна система стійкості автомобіля, система розпізнавання дорожніх знаків, система активного гальмування, активна система безпеки. Перераховувати можна довго, все це є у ай ді чотири CROZZ. Комплектації Prime – це єдина комплектація ай ді чотири CROZZ з повним приводом. В інших версіях пропонується задній привід. Вона ж є найпотужнішою, у неї два двигуни на триста шість коней під капотом. Ще одна перевага комплектації Prime – десять аудіодинаміків замість п'яти доступних у будь-якій іншій комплектації. Комплектація Prime має розширений набір системи безпеки, система оповіщення ПРО, вихід із смуги руху та система допомоги при утриманні смуги руху. Також комплектація Prime пропонує камеру огляду на триста шістдесят градусів замість камери заднього вигляду. Крім того, сидіння має додаткову функцію масажу, крім стандартного обігріву. Volkswagen ай ді чотири CROZZ Prime оснащується двома електродвигунами загальною потужністю двісті двадцять п'ять кіловат або триста шість кінських сил та літій-іонною батареєю ємністю вісімдесят чотири і вісім кіловат годин. Це дозволяє електромобілю рухатися на одній зарядці п'ятсот кілометрів. Час заряджання постійним струмом становить близько сорока хвилин. Цей електрокар було доставлено компанією Green System Electro Auto під замовлення за програмою «Під ключ». Отримати консультацію чи зробити замовлення можна за телефоном нуль шістдесят сім сімсот двадцять вісімдесят три одинадцять. Чекаємо на вас за адресою Запоріжжя, бульвар Парковий, один А.